Сьогодні ми поглянемо на найновішу відеокарту від Nvidia, що була створена найпрямішими руками з повним обдумуванням сенсу її існування. Але ще мені здається, що Nvidia точно не хоче, щоб зараз цю відеокарту називали їхнім найновішим створінням, тому поспішають якомога швидше зробити 50-те покоління саме через це непорозуміння. Примарна продуктивність в іграх, незліченно ефективна кількість ТДП, величезний об'єм пам'яті, якщо брати станом на 2014 рік. Це і ще багато іншого про сьогоднішнього героя відеоролику RTX 3050 6 GB. І одразу цікавий факт, знаючи всі існуючі відеокарти, 3050 це найзахейченіша відеокарта, яку я взагалі знаю. З самого початку я думав якось для виду позахищати цю відеокарту, типу не така вона й погана, просто ви собі щось там накрутили, і хоч я зрозумів, що ця відеокарта далеко не флагман, тому що по продуктивності ледь-ледь наздоганяє RTX 2060, яка вживаною трохи дешевша. Але в іграх там на Full HD FPS не просідав, все таке. Коротше, з цього нічого не вийшло, тому в зробленому мною раніше відеоролику саме про RTX 3050 на 8 ГБ як відеокарту, я її теж трішки зневажив, але Nvidia це не Nvidia, якщо не зможе змусити ком'юніті ще більше хейтити їхнє ж створіння. А я не можу не змусити тебе зайти на мій Twitch канал та підписатись туди, там проходять стріми по іграх, якщо цікаво, переходь. Але і тут, на Ютубі, також у нас бувають стріми. Щонеділі о 19:00 проходять стріми, де ми оглядаємо, збираємо, оцінюємо збірки або ж просто спілкуємось. То чекаю тебе і там, і там. Переходимо до ролику. Давайте розпочнемо з того, що RTX 3050 6 GB не перший провал Nvidia саме з цією відеокартою. Перед нею у 2022 році вийшла RTX 3050 та рік перед тим 3050 Ti, обидві на 4 ГБ. Щоправда, для ноутбуків. Ці відеокарти були створені агентом AMD для збільшення кількості горілих жоп від шреків. Так от, RTX 3050 4 ГБ вийшла для ноутбуків. І не знаю навіщо, типу, з ціллю зменшити ТДП, щоб для ноутбука краще було, але відеокарта виявилась настільки провальною, що по продуктивності була на рівні RX 580 або GTX 1060, при тому вартуючи значно більше і маючи, блять, функцію RTX, яка, боюсь знати, як взагалі могла запуститись на цих 4 гігабайтах. Ну також 6 гігова версія не сильно то і краще в цьому плані за свою 4 гігову, але оскільки в цих відеокартах все одно присутні RT ядра, то промінчики вони запустити зможуть і вони зможуть їх підтримувати. А от як, це вже інше питання. Сама RTX 3050 6 ГБ теж вперше та швидше з'явилася на ноутбуках, але те, що на ноутбуках, мене цікавить трішки менше, ніж версія, яку вони випустили для системників. А саме та, про яку я б хотів поговорити. З'явилася в продажі вона 2 лютого 2024 року, тобто десь 4 місяці тому всього лиш. Дуже молода карта, але, на жаль, як з вином тут працювати не буде і вона з віком не стане кращою, тому що таке гімно складно якось вже покращити. Почнемо з того, що чим вона відрізняється від основної та найсильнішої 3050 саме 8-гігової версії. От щоб просто пояснити, чим, взяли от такий маленький кусочок чіпу і відрізали все, що було на ньому. Так і з'явилася ця карта. Вона має меншу швидкість чіпу і один вирізаний блок з пам'яттю, який дуже сильно підпортив їй показник пропускної здатності, який аж там на 80 ГБ нижчий, що є 300% різницею. Ну і типу шина з пам'яттю порізані. Шина 96 біт такої відеокарти. Це вже виходить, що її можна було випустити під знаменуванням RTX 3040 або GT 3050 Turbo, щоб було для людей. Пам'ять, як ми вже знаємо, 6 ГБ, Що зараз в цілому немало, але залежно від того, за якими стандартами ти живеш. Основним нововведенням, яким Nvidia хотіли розпіарити цю відеокарту і загалом основною її перевагою став дуже низький ТДП, а саме 70 Вт, що менше ніж у GTX 1650 та GTX 1050 Ti, які раніше були найпродуктивнішими з таким низьким ТДП. Тобто ця відеокарта не грітиметься. Ну а решта в цілому все те, що й у 8-гіговій версії, PCI Express 4.0 на 8 ліній, і ще там багато всяких NVIDIївських темочок, про які вже згадувати не варто. Хоча, якщо брати ці дивні характеристики, які майже ні в чому не співпадають, то цю відеокарту справді можна було б назвати RTX 3040, щоб не портити імідж якраз 3050. Але те, що і так на дні, нижче вже ти опустити не зможеш. Тепер після цього трішки незрозумілого моменту з характеристиками, давайте я наостанок спробую якось цю 3050 захистити. Для чого вона взагалі може бути потрібною? Можу сказати одразу, що це не під твої задачі, маленький геймере. Але оскільки ця відеокарта має всього 70 Вт ТДП, це їй дозволяє бути доступною в компи на підприємствах, щоб зекономити на світлі, якщо це так потрібно. Також її низький ТДП дозволяє мати версію з пасивним охолодженням, без додаткового живлення. Щоправда, якщо я прийду до когось додому та побачу в них таку в компі, я звідти одразу ж втечу, можливо, з однією висунутою плашкою.
Із висунутими членами.
Але це робить її абсолютно безшумною. <laughs> Блін, от чув я такі думки, що це справді комусь дуже-дуже важливо, щоб комп'ютер взагалі не шумів, ні одного звука від нього не було. А мені от від таких тверджень було смішно, тому що те, чим ти жертвуєш, знищуючи цей шум, дуже нераціонально. Відеокарта жариться під височезними для себе температурами постійно, і ти з цим нічого не зробиш, тому що вона на пасиві. Можеш, звісно, андервольтнути 3050 70 ватну, але в тебе тоді буде не відеокарта, а просто якась. А чому це твердження смішне? Тому що ви коли-небудь чули, як шумять якісні двох- чи трьохкулерні карти? От і я не чув, тому що вони, блядь, не шумлять. І людинка в нас справді є така, яка обиратиме саме версію з пасивом, тому що від неї взагалі ноль шуму, замість абсолютно мінімального шуму з низькими температурами. Дуже дивно звучить насправді, та й таких випадків, напевно, що 1% користувачів зараз з такою логікою буде взагалі обирати відеокарти, блядь, яке пасивне охолодження, come on. За 4 місяці від виходу цієї тупої версії з пасивкою я ще не чув про випадки горіння такої карти, але впевнений, що там все на межі і вона точно перегрівається в більшості компах, яких стоїть. Тому що там, як мінімум, треба якісну вентиляцію повітря в корпусі, щоб холодне повітря заходило, і щоб температури в кімнаті не були вище 0 градусів, щоб не підіймалися. Сподіваюсь, що тут зараз немає глядачів, у яких саме ця версія карти, в зворотньому випадку може принести глибокі співчуття, співпереживання та непомірну стурбованість. Ось таким чином я спробував захистити цю відеокарту, але, вибачте, не стримався трішки. Найцікавіше мені було глянути на цю відеокарту в роботі з включеними промінчиками. Вона все ж базується під назвою RTX, тож має бути оптимізованою для цього, але не спіши так з висновками. Промінчики на цій відеокарті доступні, їх можна включити, але в 90% ігор, в яких ці промінчики підтримуються, карта не зможе видати більше 30, а то й менше FPS. Звісно, що це через свої обмеження відеопам'яті в 6 ГБ. І якщо ти зібрався справді купити цю відеокарту, щоб відчути промені, то це точно не твій варіант. Тут промені доступні, але недоступні. Це ніби в тебе є ключі від вілли, але ти спиш на лавочці біля входу.
Пора перейти до пункту, за який я пропоную та рекомендую повністю забути про існування цієї відеокарти, її ціна. Ціна цього чудовиська становить 8 тисяч гривень новою, якщо ти казуальний глядач та не цікавишся регулярно комплектуючими їхніми цінами та продуктивністю цими цінами, то подивись, ось тобі для зрівняння відеокарта, яку продають новою за 9 тисяч гривень, тобто на тисячу дорожче, а саме RX 6600. І мені здається, що різницю видно навіть якщо подивитися через локоть. В RX 6600 ТДП всього на 30-40 Вт більше, але продуктивність стрибнула, ну, дуже сильно, я не знаю. Та що тут томити, навіть не найкраща за свою вартість RTX 2060 за ту ж ціну буде теж в рази краще. А якщо подивитися на OLX, то там взагалі можна почати трястися від таких величезних різниць продуктивності. Я думаю, що тут навіть сенсу немає що ще казати про те, що ціна завелика, продуктивність замаленька чи ще щось, це видно і без нагадувань. Не розумію людей, які справді вважають, що від цієї відеокарти десь буде якийсь сенс, будь ти казуалом чи гіком, ти повинен розуміти, що це точно буде не найкращим вибором. Взагалі RTX 3050 6 GB в своїй продуктивності дуже схожа на 1660 Super 6 GB, ну або на якусь GTX 1070, тому що це приблизно ідентичні карти. І якщо я це правильно розумію, то Nvidia хотіла випустити щось типу пародії на 16 покоління своїх відеокарт, але в одному екземплярі дорожчу та й менш продуктивну карту. Коротше, блядь, що тут казати, повний жах. Якщо в тебе промайне коли-небудь думка в голові купити 3050 будь-якої версії, тоді тобі варто подумати про RX 6600, огляд на яку зараз з'явиться справа зверху, про 3060, 4060, неважливо, будь-яку іншу карту, яка буде хоч трошки кращою, бляха, хоч трошки не такою дивною. Можливо, якщо перейти на 3050 з якоїсь там GT 710, то тобі цього вистачить і тобі буде здаватися, що ця відеокарта це мастодонт продуктивності. Але з часом ти все одно відчуєш, що ця відеокарта не дає того, що можуть дати інші карти за ту ж вартість. Тож на цьому поки все. В цьому ролику ми дізнались про існування дуже крінжової новоствореної відеокарти від Nvidia, та й без мене, в принципі, було зрозуміло, що це просто огризок, який з ринку пропаде швидше, ніж це відео з рекомендацій. Тож, друже, в такій інтимній обстановочці можу тобі сказати, якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок. Дякую за перегляд, до зустрічі.